Із самого ранку вівторка, дев'ятнадцятого грудня, до редакції телеканалу «ВІДІКОН» надійшла інформація, що у середмісті Сум в одному з обмінних пунктів, що, за словами офіційного представника, має всі дозвільні документи на проведення діяльності, силовики проводять обшук та вилучають майно з порушенням чинного законодавства України. Наша знімальна група оперативно виїхала за вказаною адресою і на місці події з'ясувалось, що поліціянти отримали аналогічну інформацію.
Ну, до служби сто два надійшло повідомлення від громадянки Ярошенка з приводу того, що проводиться, ну, на її думку, незаконна слідча дія, а саме обшук, і що в ухвалі там невірно зазначена адреса приміщення, де має проводитися слідча дія.
І викликали поліцію, так?
Ну, так, все вірно.
Поліція офіційно зафіксувала звернення працівників обмінника щодо ймовірного правопорушення. На камеру директор обмінного пункту прокоментував нам, чому вважає незаконним проведення даного обшуку та виїмки.
О десятій двадцять примерно е, вірвалися сотрудники С Б У і БЕБ до нас в офіс е, з метою зробити обшуки. Хоча е, у них у ухвалі вказано, що адреса е, офіс номер десять, а у нас офіс номер сім. Тому ми вважаємо, що зараз проводяться незаконні дії. Хочуть взяти всі кошти, все поізимати на незаконному уровні, не хочуть переписувати банкноти, ніякі убіждення о том, що це робиться все незаконно, нікого це навіть слухати ніхто не хоче. І, ну, просто беспредел. Я вважаю, що це на фоні корупційних яких-то схем. Все. Тому що немає ніяких законних е, е, основань доказати, що ми щось робимо тут незаконно. Все ізимається по повному беспределу. Визвали адвоката, е, представників поліції, зараз все документується. Е, Адвокат також розмовляв, адвокату не надається ніякої повної інформації, що і як е, відмовляється відповідати на всі питання.
Адвокат заявника також прокоментував нашій знімальній групі проведення даного обшуку та виїмки і продемонстрував на камеру ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Київ Осаулова А А, у якій зазначено право на проведення обшуку і виїмки в офісі номер десять, а фактично проводиться в офісі номер сім.
Сьогодні за адресою Покровська площа десять відбуваються незаконні дії представника Бюро економічної безпеки, прізвище детектива Артеменко. Прибув я сюди на виклик, мені пояснили, що проводиться обшук. Вивчивши документи, які надавали відповідний дозвіл, я виявив, що адреса зазначена невірно. Це грубе порушення Кримінально-процесуального кодексу, тому що фактично слідчому, в нашому випадку детективу, не надано дозвіл проникати до приміщення. Це є кримінально каране діяння. По-друге, коли я вже зайшов на обшук і почав з'ясовувати взагалі, з ким я маю честь розмовляти, особа не надала повноваження, що він є детективом безпосередньо у цьому кримінальному провадженні, по якому здійснюється досудове розслідування. Також хотів би зазначити, що на даний час вилучається все майно, яке перебуває в офісному приміщенні. При цьому має воно значення для предмету досудового розслідування чи не має, взагалі не встановлюється.
Звертаю увагу на те, що були грошові кошти в особливо великому розмірі, і вони вилучаються зовсім незаконно. На це зверталась неодноразово увага. І єдине, що мені вдалося домогтися, це те, щоб кожну банкноту переписали за номерним знаком, за її вартістю номінальною. І це займе, я думаю, ну, два-три дні точно, <laughs> тому що там досить велика кількість грошових коштів.
А з чим це пов'язано? Які взагалі звинувачення на адресу власника цього а, обмінного пункту?
Ухвала містить дуже обмежену інформацію. Єдине, що можу сказати, що з письмовими запитами ніхто не звертався з офіційними, жодних пояснень не вимагали, на допити нікого не викликали і підозра жодній особі, яка має відношення до цього офісу, не оголошена.
Нашим журналістам вдалося з'ясувати, що обшук проводять детективи Бюро економічної безпеки України спільно з представниками С Б У. Проте правоохоронці категорично відмовилися представлятися і коментувати причини проведення слідчих дій.
Можна вас на хвилинку?
Покровська площа десять, офіс десять.
Е, так ну мені ж потрібен ваш коментар.
А мені не потрібно ваші питання.
А як вас звати?
Мені ваші питання не потрібні.
Що що?
Мені ваші питання не потрібні.
А чому ви до мене спиною? Можете повернутись до мене обличчям?
Бо я зайнятий.
Ну поверніться, будь ласка, ви ж посадова особа.
Алло. Да, да. Алло.
Ну це не повага до журналіста.
Співробітники С Б У та БЕБ розпочали слідчу дію, застосували відеокамеру, відеофіксацію грошових коштів без перепису номерних знаків.
Ні, то понятно, да, да, да.
Станом на сорок слідчі дії продовжуються, вважаю, що є неправомірним, до дій співробітників.
У нас зараз проходять тут слідчі дії. І я вас прошу, дуже сильно прошу, залишити місце проведення слідчих дій згідно Кримінально-процесуального кодексу. Я визначаю порядок проведення слідчої дії, тому визначаю осіб, які мають право приймати участь тут. Я вам цього дозволу якби не надаю, тому прошу вас залишити місце.
Ви представитися можете мені на камеру? Я ж не знаю, хто ви.
Дивіться, я ще раз вам повторюю, зараз слідча дія йде. Будь ласка, вийдіть.
Ну так мені хто завгодно може сказати про це.
І якщо, якщо вам потрібні, якщо вам потрібні якісь коментарі, ви можете звернутися до прес-центру Бюро економічної безпеки України.
Ви назвіть себе, будь ласка.
Все.
Далі представником БЕБ було викликано підсилення і нам заборонили вести відеозйомку. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» підготували письмовий запит до Бюро економічної безпеки України з проханням прокоментувати дану ситуацію. Тож продовжуємо слідкувати за розвитком цієї резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.